Вітаю товариство зі споконвіки навіки українського Донбасу.
От, чудово. Як на Донбасі зараз і на передовій наші військові, і люди, які також залишилися дуже часто без води, без тепла, без газу, от виходять з ситуації у таких от побутових речах. Помитися, приготувати їсти.
Ну, я знаходжуся в місці, де нема взагалі ніякої води, крім дощової і привозної навіть технічної, і де дуже багато часу немає світла, але ми готові до будь-яких умов. Головне, щоб перемогти ворога, а те, про що ви говорили раніше в програмі, удари по об'єктах цивільної інфраструктури, спроби ядерного тероризму і шантажу, свідчать про те, що Росія, зазнавши стратегічної поразки, неминучої, до якої вона рухається, намагається тиснути на Україну, намагається заставити нас підписати якийсь черговий мінський договорняк. Але цього нічого не буде, солдати на передовій готові до будь-яких умов. Українці є хазяйновиті. Ми, наприклад, вже встигли побудувати і баню підземну, і воду туди возити, і нормально облаштовуємо побут, а завдяки волонтерам, напевно, що маємо все і навіть більше, ніж потрібно. Тому, з іншого боку, ми, солдати, ми розуміємо, що ми мусимо виконувати завдання, які поставлені перед нами країною. Країна багато вкладається в нас, ми цінуємо цю опіку, цю довіру, тому не зважаємо на побутові умови, вони такі, які є. Солдати живуть в землянках, зараз, звичайно, стане набагато гірше, тому що окопи всі в воді, але стане гірше так само противнику. Ось. І ми якби зараз готуємося до цього такого складного сезону, коли болото, бруд, це зараз один з головних викликів, які ми маємо напередку.
Я просто чому запитую про ваші мови, так, тому що, ну, стежите за новинами, знаєте, що почались там віялові відключення, і дуже часто люди починають, знаєте, оце жалітися, що от в мене в будинку там по 5 годин нема світла, а в сусідньому будинку світло є, чому така несправедливість і так далі. І от як аргумент приходить хтось, який каже, почекайте, а подумайте, як зараз там на Сході, а подумайте, як на передовій. І от, власне, ви з точки зору військового говорите, так, що от ми звикли, ми розуміємо, що ми так маємо пристосовуватися до цього і маємо там витерпіти, облаштувати свій побут так, як можемо, там, я не знаю, дрова розвести під ванною, так помитися в гарячій воді. Як донести людям, як пояснити людям, що потерпіти треба і в тилу також?
Є причинно-наслідкові зв'язки. Електроенергії немає не тому, що в цьому винен Кличко, Зеленський чи Шмигаль, а тому, що Росія веде цинічну, брутальну війну всупереч законам ведення війни, атакуючи нашу інфраструктуру. І тому головний в цьому Путін. І для того, щоб світло з'явилося в кожній оселі, треба перемогти Путіна. Інакше воно не з'явиться.
І люди мають розуміти, що ця війна тотальна, вона стосується всіх. Путін воює проти всієї української нації, проти всіх. Нема цивільних людей і нейтральних людей. Тому те, що киянин відключить електроприводи, трошки не покористується світлом, це його мінімальний внесок в перемогу. І всі це мають розуміти, що проти нас воює величезна армада, величезна імперія з величезними грошима, а ми воюємо людьми, нацією всією. Тому оце, я думаю, те, що Путін робить, він навпаки нагадує людям в Києві, може хтось вже забув, що йде війна, що кожен день гинуть люди, що кожен день гинуть солдати на передовій, що хтось лишається без рук, без ніг, батьки лишаються без дітей. Всі мають розуміти, це тотальна війна. Вона закінчиться або знищенням Російської імперії, або загарбанням України. І тому треба перестати нарікати на будь-що в Україні, а для себе зрозуміти, що ми готові, ми маємо бути готові. Без світла, без тепла, без нічого. Жити лише для того, щоб здобути перемогу. Бо перемога буде, бо тільки після перемоги повернуться ці всі речі, до яких ми звикли. Але повірте, ну, така ситуація була і в Першій світовій війні, і в Другій світовій війні. Люди живуть і виживають навіть під час війни. Ця ситуація тільки нас загартує, навчить цінувати якісь речі важливі, навчить цінувати, що ми живемо в умовах, ну ви живете в умовах, коли є електричне постачання, бо в мене тут світяться тільки лампочки на батареях. Тому,
Діодні. Пане Юрію, а от, ну, бо бачимо якраз от кадри показували в нас щойно режисери, там от те, що ви сказали, вже почався сезон дощів, бруд, от болото це постійне. В яких умовах дійсно спите? Чи є можливість трішки відпочити? Скільки доводиться часу, можливо, от проводити от там в бою, щоб потім мати можливість хоч трішки видихнути, там, не знаю, гарячого навіть чогось з'їсти?
ну, дивіться, це все залежить від нас самих. У нас є буржуйки, є де сушити речі. Хто вміє за собою слідкувати, хто більш господарський, хто краще обладнав бліндажі, той якби краще себе почуває. Хто, як в казці про трьох поросяток, не підготувався, побудував якийсь солом'яний будиночок, той перебуває в гірших умовах. Служба побудована таким чином, що солдати мають можливість відпочити навіть в цих бойових умовах. Є чергування, солдати міняють солдатів, є там бойові виїзди, є, умовно кажучи, чергування на позиціях. Ну, і є достатньо часу, щоб і виспатися, і подивитися за собою, і привести себе в порядок. Ну, звичайно, зараз на передовій неможливо без гумових чоботів, тому що дуже багато, дуже багато бруду, дуже багато, дуже багато води в окопах, нікуди проїхати неможливо.
Це, мабуть, чергова потреба, яку закривають в тому числі волонтери, так, що зараз везуть, окрім зимової форми.
Важка.
Ну, я скажу, що в нас фантастичні люди і фантастичні волонтери. До нас, ну, майже щотижня приїжджають люди, діти передають малюнки, передають якісь обереги, передають якісь смаколики. Насправді, ну, це надзвичайно приємно відчувати, що про тебе пам'ятають, що про тебе піклуються, що люди, які живуть в достатньо бідних умовах, останні кошти віддають на потреби армії. От ми нещодавно оголошували збір, нам треба було там на одну річ зібрати гроші, і люди буквально дні, ну, велику суму, я вважаю, скинули, тому що люди відчувають, люди знають, що і світло, і їхній побут, все в Україні залежить від того, від успіху української армії. І ми це цінуємо, і ми робимо все для того, щоб забути той страшний рік, який ми маємо. А, ну, всі мають готуватися, що це буде страшна зима, тяжка зима, але це буде ціна нашої незалежності. Незалежність просто так нікому не дається.
Пане Юрію, ви в тому числі говорите, от як сприймаєте дитячі малюнки, що це такий позитив про відпочинок і так далі. Минулого місяця на сайті президента з'явилася була петиція про те, щоб демобілізувати за бажанням мобілізованих військовослужбовців, які відслужили один рік. І як аргумент говорилося якраз про те, що ситуація невизначеності термінів служби призводить до погіршення морально-психологічного стану військовослужбовців і потенційно соціальної напруги. І так само от дуже часто проблем в родинах через те, що довго там не бачаться, тому що в когось є можливість там на день, на два дні з'їздити додому, до рідних, там до дружини, дітей побачити, в когось цієї можливості немає. От ваша думка, чи дійсно, чи варто все-таки тих людей, особливо які прийшли добровольцями 24 лютого, можливо, зараз відправити на ротацію і все ж таки поновити, замінити їх на передовій для того, щоб дійсно психологічно люди були в стабільнішому стані? Так, здається, зник у нас зв'язок, так? Так, пане Юрію, чи почули ви моє питання?
Якщо можна, повторіть запитання, будь ласка.
Була петиція на сайті президента минулого місяця, аби провести демобілізацію за бажанням, так, мобілізованих
Дивіться, я зрозумів.
щодо психологічного стану, щодо невизначеності термінів служби, соціальної напруги і от того, що дуже часто сім'ї, скажімо так, не бачившись там по 8, по 9 місяців, це проблема.
Дивіться, війна – це не забавка. Ми не можемо зараз знятися і піти додому, тому що ми втомилися, ми хочемо до рідних, нам набридло жити в бруді, постійно міняти місця дислокації. Ми додому прийдемо або з перемогою, або з ганьбою. І я розумію ці всі петиції, вони дуже шкідливі, до речі. Тому що ми не можемо. Росія провела мобілізацію зараз і пригнала дуже багато мобілізованих солдатів. Якщо ми почнемо зараз говорити, що треба обов'язково демобілізовувати після року, повірте, я, ну, як ніхто інший, хочу додому, бачити своїх дітей, рідних, жити в нормальних умовах.
Не таких, як я. Але ми розуміємо, що не варто сіяти серед війська от таких настроїв, щоб ми не мали ситуації на весну і Росія цим не скористалася, що от я прослужив там рік з лютого і все, я їду додому. Таку ситуацію ми мали 100 років тому в часи Української Народної Республіки, коли цілі українські частини знімалися з бою, виходили, займали нейтралітет, і коли Київ в грудні 17-го року довелося захищати дітям, студентам, крутянцям. Тому ми будемо тут стільки, скільки треба. І поки ворог на території України, ні про яку демобілізацію йтися в принципі не може. І я до цивільних би дуже просив би не писати цих петицій. Звичайно, що солдат, звичайно, що...
Мова йшла про ротацію. Саме в цій петиції мова йшла про те, щоб заміняти людей, просто набирати, навчати достатній період часу і частково замінювати.
Ну, я думаю, що це через рік, можливо, почне відбуватися. Але я нагадаю, Росія провела велику мобілізацію. Вона далі її проводить. Вона планує виставити мільйон солдат. Відповідно, ми маємо бути готові до того, що ситуація на фронті загостриться ще більше. От коли ми завдамо серйозної поразки противнику, коли ми вийдемо на державний кордон України і вирішимо, що на цьому етапі ми не будемо добивати до кінця російського імперіалізму, що було би помилкою, на мою думку, от тоді про це би можна було би говорити. Очевидно, що за рік війни частина солдатів потребує, можливо, демобілізації, хтось не витримує. І я би, особливо ті, хто поширюють ці настрої. Тому що найгірше, коли хтось поширює в армії панікерські настрої. От таких треба в шию гнати. Тому що ті, хто будуть розказувати, що нас додому не відпускають, нас погане керівництво, ще раз, винний в цій ситуації Путін і Росія. Він в усьому винен. Ми додому, якщо ми чоловіки, маємо повертатися з перемогою і бути тут стільки, скільки треба для перемоги. І ніхто не збирає, і ніхто не має поширювати настрій, що ми маємо повертатися. Ну, як ви собі уявите, що частина солдатів, навіть для того, щоб набрати нових і їх навчити, це треба достатньо багато часу. Але я думаю, давайте почекаємо кінця лютого 2023 року, і я думаю, держава запропонує якийсь механізм ротації. Так, ротації потрібні. Ось, хоча, ну, ми там же...
Але враховуючи, що наша розвідка готується там мало не в Крим заходити на початку 23-го року, то з такими настроями, я думаю, що з нашими силами дуже швидко, можливо, і всі повернуться з перемогою. Але от ще щодо фронту, так, щодо ситуації, яка зараз ситуація на Бахмутському напрямку? Що зараз? Тому що Бахмут ворог постійно останні місяці намагається штурмувати. Яка ситуація там?
Ну, Росія воює м'ясом, Росія воює кількістю. Ми, до речі, якраз в цих краях і перебуваємо. Противник постійно намагається штурмувати українські позиції, робить це дуже по-тупому, втрачає багато живої сили, втрачає залишки техніки своєї, втрачає залишки професійних солдатів. Мобілізовані, які приходять на зміну професійній російській армії, вони ще більше деморалізовані і ще гірші солдати. Тому, звичайно, тут важко, тому що противник пре. Це єдиний, напевно, що напрямок, який лишився в Україні, де ворог намагається наступати. Але і ми намагаємося контрнаступати, завдавати ударів у відповідь. Тобто тут жодного страху перед росіянами немає. Зрозуміло, що їм потрібно хоч який-небудь успіх. І тому Путін готовий кидати все, щоб мати хоч вже не Київ за 3 дні і не Україну за 2 тижні, а хоча б Бахмут за рік. Але я думаю, що з Бахмутом Бахмут стоїть, втримається. Хоча, умовно кажучи, якогось стратегічного великого значення в цій війні Бахмут не має. Але Росія ну, з останніх сил все, що має, кидає в Бахмут, кидає біля Горлівки, для того, щоб хоч трошки мати хоч будь-які успіхи, щоб живити свою пропаганду, тому що ми вже говорили, що удари по об'єктах цивільної інфраструктури, ядерний шантаж свідчить про те, що Росія усвідомлює, що вона стратегічно програла, неминуче програла, і от вона хоче зафіксувати статус-кво.
Ну, а з таким настроєм, як у вас, я так розумію, що ваших побратимів на передовій, які готові от воювати, вигризати українську землю до останнього, то точно росіянам нічого не світить у цій війні. Дякуємо, пане Юрію. Юрій Сиротюк, боєць 5-го штурмового полку Збройних сил України, директор НАЦ Української студії стратегічних досліджень з передової, був із нами на зв'язку.